Вправа номер триста сімдесят п'ять. Доведіть, що перше. Сума п'яти послідовних натуральних чисел ділиться націло на п'ять. Давайте запишемо. П'яти послідовних чисел. Візьмемо число n. Наступне це буде n плюс один. І так, далі n плюс два, n плюс три, це вже чотири натуральних числа, та n плюс чотири. один, два, три, чотири, п'ять послідовних натуральних чисел. Порахуємо суму. Це перше питання. N плюс n плюс один плюс n плюс два плюс n плюс три плюс n плюс чотири. Зведемо подібні доданки. один, два, три, чотири, п'ять n. Запишемо п'ять ен. один плюс два – три, плюс три – шість, плюс чотири – десять, плюс десять. Винесемо п'ять як спільний множник за дужечки, отримаємо n плюс два. Якщо ми отримали спільний множник, який дорівнює п'яти, а отже вся сума буде націло ділитися на п'ять. Номер два. Сума трьох послідовних парних натуральних чисел. Давайте введемо парні числа. Парні числа записуються, дивіться, як два ен, це в нас буде перше число. Наприклад, якщо n дорівнює один, це в нас буде два. Щоб отримати наступне парне число чотири, нам потрібно взяти два ен плюс два. ен один, наступне це чотири. І наступне парне число це буде два ен плюс чотири. два ен це два плюс чотири – шість. два, чотири та шість – це послідовні парні натуральні числа. Тепер давайте порахуємо суму цих натуральних чисел. два ен плюс два ен плюс два плюс два ен плюс чотири дорівнює. Зведемо подібні доданки. два ен плюс два ен плюс два ен буде шість ен плюс шість. Винесемо шість як спільний множник, і в нас залишиться n плюс один. Якщо сума містить спільний множник шість, а отже ця сума буде націло ділитися на шість. Номер три. Сума чотирьох послідовних непарних натуральних чисел ділиться націло на вісім. Дивіться, щоб записати непарне число, ми використовуємо два ен плюс один.
Візьмемо приклад. Нехай n буде дорівнювати один. два помножене на один – два, плюс один – це три. Це наше перше непарне число. Далі, наступне непарне я можу отримати, якщо додам два. Дивіться, три плюс два – це буде п'ять. Тобто запис наступного непарного я можу записати як два ен плюс один плюс два плюс три. Дивіться, це буде п'ять. Наступне знову плюс два – це буде два ен плюс п'ять, це сім. І нам потрібно чотири. Знову плюс два – це буде два ен плюс сім, це дев'ять. Так? Тепер порахуємо суму цих послідовних непарних натуральних чисел. два ен плюс один плюс два ен плюс три плюс два ен плюс п'ять плюс два ен плюс сім. Зведемо подібні доданки. Підкреслимо всі два ен, це чотири плюс чотири – вісім ен, один плюс чотири, один плюс три – чотири, чотири плюс п'ять – дев'ять, дев'ять плюс сім – шістнадцять. Винесемо за дужечки спільний множник вісім, отримаємо n плюс два. А отже, сума непарних послідовних, послідовних непарних натуральних чисел буде, буде ділитися на вісім, так як ми знайшли спільний множник вісім. Номер чотири. Довести, що сума послідовних натуральних чисел, чотирьох послідовних натуральних чисел, не ділиться націло на чотири. Візьмемо n, n плюс один, n плюс два та n плюс три. Порахуємо суму. N плюс n плюс один плюс n плюс два плюс n плюс три. Дорівнює. Зводимо спільні доданки. Буде чотири ен, один плюс два – три, плюс три – шість. Дивіться, перший доданок ділиться націло на чотири, але другий на чотири не ділиться націло. Я можу переписати як чотири ен плюс чотири та плюс два. Згрупуємо перші два доданки. Це в нас буде, винесемо чотири за дужечки, це буде n плюс один плюс два. А отже, сума не буде націло ділитися на чотири. Коли ми поділимо цю суму на чотири, дивіться, у нас залишиться остача два.
Номер п'ять. Доведіть, що остача від ділення на шість суми шести послідовних натуральних чисел дорівнює трьом. Запишемо шість послідовних натуральних чисел та їх суму. N плюс n плюс один плюс n плюс два плюс n плюс три, це в нас вже чотири послідовних натуральних числа, плюс n плюс чотири, чотири, п'ять та n плюс п'ять, шість. Зводимо подібні доданки. два ен, три ен, чотири ен, п'ять ен, шість ен дорівнює шість ен. Тут один плюс два – три, три плюс три – шість, шість плюс чотири – десять, десять плюс п'ять – п'ятнадцять. Так, дивіться, перепишемо. шість ен плюс п'ятнадцять я запишу як шість ен плюс, а п'ятнадцять я представлю як шість плюс дев'ять. Так, дивіться. Або ж навіть краще представити як шість плюс дванадцять та плюс три. Якщо я згрупую перші два доданки та винесу множник шість за дужечки, що я отримаю? N плюс два плюс три. Отже, перший доданок ділиться націло на шість, та в нас залишається остача три. Тобто сума шести послідовних натуральних чисел, остача від ділення на шість, буде дорівнювати три.